Приготуємо цукерки Баунті. Для цього нам потрібно шоколад розтопити на імпульсах мікрохвильовці, кокосову стружку. У мене було дві пачки, це 80 грамів. Додаємо згущене молоко та йогурт. Все гарно перемішуємо та відставляємо. Наш шоколад вже розтопився. Змішуємо його, щоб був однорідної консистенції, вибачте. І обмащуємо отак от ложечкою, мені так зручніше формочки. Обмащуємо та прибираємо потім хвилин на 10 в морозильну камеру. Коли в нас все застило, достаємо та заповнюємо наші ячеїчки. Заповнюємо трошечки не до самого верху, притрамбовуючи, щоб потім у нас помістився там шоколад. І були класні рівненькі цукерочки. Все ось так гарно викладаємо наші цукерочки. У мене не вистачило трошки кокосової стружки начинки, тому я придумала те, що було, так би мовити, вдома. Це в мене там ізюмчик, також положила маршмеллоу та горішки. Звичайний волоський горішок, поламала його руками та поклала. Тепер це все заповнюємо шоколадом, вирівнюємо і також поставимо в морозильну камеру хвилин на 10-15. Вирівнюємо, щоб у нас все було красиво, так, як я показую на відео, або кому як зручніше. Тут трошки я пришвидшила. Все заливаємо шоколадом. Цукерочки вийшли дуже смачні. Так рівненько сховаємо все там, що є, нашу начиночку. І ставимо в морозильну камеру. Тут я вже достала з морозильної камери та дістаю. Ось така краса в мене вийшла. Зберігати їх краще в холодильнику, бо там є йогурт, тому не ризикуємо. Ось така краса.